Вітаю усіх! У цьому відео ми поговоримо про актуальне і, як кажуть, по сезону. Гарна відповідь спецій, при тому витримати стиль, ну і, звісно, отримати унікальність. Мова піде про футболку від вітчизняного бренду Elevener з принтом "Хірургічний інструмент" у кольорі Black, яка не лише вражає своїм дизайном, але й якістю матеріалів. Футболка виготовлена з міцного та еластичного матеріалу, а саме з бавовни та поліестеру, що забезпечує комфорт та довговічність. Добре облягає тіло, зберігає форму та легко переться. На футболці зображений хірургічний інструмент, що надає їй унікального та сміливого вигляду. Але це ще не все, що скаже про власника такої футболки. Позаду нанесено символ тих, хто підтримує володіння зброєю, а саме одинадцять відсотків. До слова, автором якої став Дубровський Денис або Ден Рагнар. Футболка "Хірургічний інструмент" нагадує оточуючим, що право на самозахист – базове і невід'ємне право кожної людини. Доступна в різних розмірах від M до X L. Ідеально підходить для повсякденного носіння та доповнює будь-який образ. Чудово комбінується з різними стилями одягу від спортивного до кежуал. Якість друку. Зображення виконане з високоякісними фарбами, які не втрачають свій вигляд після прання. Ваше тіло дихає, а друзі заздрять. Футболка Elevener "Хірургічний інструмент" у кольорі Black – це більше, ніж просто одяг. Це заява про стиль та індивідуальність. Якщо ви шукаєте щось, що виділить вас з натовпу, ця футболка – ідеальний вибір. Тому не гайте час та переходьте за посиланнями в описі до відео. До кінця червня, до слова, у Strikeshop діє хороша знижка. Аж до п'ятдесяти відсотків на понад п'ять сотень позицій тактичного одягу та взуття. А у мене на цьому все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Ну а поки Ready for Strike!